Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife. Я знаю, як ви обожнюєте ранкові зарядки зі мною. Уже, мабуть, всі-всі переробили, якщо ні, то у вас є шанс їх робити, міняти кожного ранку нову. І сьогодні я вам записала, підготувала ще одне ранкове тренування. Досить спокійне, м'яке, просте, для того, щоб ваш ранок почався комфортно. Бо зона комфорту – це те, що нам треба з вами освоювати, знаходити і намагатися в ній перебувати, особливо, якщо ми говоримо про початок дня. Я дуже вам вдячна за ваші коментарі, за те, що ви підписуєтесь. Якщо ви ще не підписалися, це треба обов'язково зробити і не пропускати жодного мого відео, щоб вони приходили вам сповіщення про їх вихід. Натисніть дзвіночок, коли виконуєте цю підписку. Якщо ще цього не зробили, поверніться і натисніть цю функцію. Дякую за те, що ділитеся моїми відео з тими, кому актуально, за те, що допомагаєте і вкладаєтеся такими репостами, коментарями, вкладаєтеся в розвиток нашого українського фітнесу, здорового фітнесу. Тож приступаємо до зарядки і всім гарного дня! М'яка, коротка ранкова зарядка. Лягайте ноги плотно одна до одної, руки вгорі. Ви розкриваєте ноги і зводите їх разом. Розкрили і на зведенні руки малюють коло вниз. Вдихаємо, руки вгору і видих. Вдих. Руки можуть ковзати по підлозі, дуже розслаблені, і видих. Якщо у вас кіфоз і вам заважає він такий занадто великий кіфоз грудного відділу, сутулення, вам так важко лежати, то підкладіть під голову якийсь рушник чи маленьку подушку. Вдих, руки вгору і видих, плечі не піднімаємо. Ще один. І видих по черзі праве і ліве коліно. Праве і ліво. Руки поставимо ширше. І ліве, праве і ліве. Тепер руки будуть разом, і ми з вами падаємо обома вліво, обома ногами, а тепер обома вправо. Поки що корпус лежить вліво і вправо, ви падаєте настільки, наскільки вам комфортно. Тепер додамо більше руху верхньої частини тіла і погляд направляємо за руками. В протилежні сторони відбувається рух.
Добре, тепер вийшли в центр, і ми з вами будемо падати ногами вліво, потім за ногами йде інша частина тіла, рука ось сюди і ось тут лоб. Тепер за ногами ми будемо себе тягнути назад, за ногами в іншу сторону і знову опираємось на ліву тепер долонь. За ногами ліве стегно, ліве коліно, потім праве і все тіло. Спробуйте розслабитися. Тепер знову за ногами, щоб ви просто відчули, як ваше тіло перетікає з одного положення в інше. Тепер за ногою ми будемо робити те ж саме, плюс підйом на руку. Лягаємо за ногою і підйом на ліву руку. Продовжуємо, ноги перші. Дихайте ритмічно. Вранці інколи буває, що наче дихання якесь таке невідчутне, наче ми його затримуємо. Ось якраз зарядка нам має розбудити той правильний паттерн дихання. Якщо є час, ще після зарядки зробіть такі гарних десять вдохів і видихів. Є. Останній раз і ми будемо додавати. Тобто ми перекочуємось зараз за ногами, так само вже, можливо, швидкість додалась, але ось тут вийшли в положення русалки і покачалися вправо-вліво. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, лягаємо, за ногами себе скручуємо і вже ноги стоять, щоб виходити в русалку. Добре. І шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руку підкручуємо. За ногами лягаємо і за ногами піднімаємось. Тепер будемо винирувати. Раз. І підйом. Два. І підйом. Три. Чотири. Дихайте, де вам зручно. Вдих, видих. Кладемо руку і за ногами. Добре, молодці. І раз. Ще три м'які рухи. Два.
Один. Добре, кладемо руку і за лівим стегном. Піднялись знову в цю позицію, в ній залишаємось і витягуємо бік, якраз ось тут гарненько надуваємо. І видих на плеч, на лікоть. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Ще один. Видих. У нас буде з вами останній перекат. За правим стегном, підйом. І правий бік. Вдих. Ви ніби між двох вузьких стіночок і видих. Вдих. І ще два. Один. Це закінчення. Будемо підніматися з вами в позу стола. Для того, щоб трошки ввімкнути ступні і ноги, бо коротка у нас розминка з вами, коротка зарядка. Вже поставили правильно перпендикулярно підлозі ступні. Верхня частина подушечки торкається килимка і пружинимо, щоб відразу виставити свою П З Л задню правильно на весь день. Добре, тепер ми намагаємось вийти в собаку, наскільки це вранці вийде, але все одно округлювати спину не треба. Краще зовсім майже не розгинайте ноги, не намагайтеся їх вирівняти, бо ранкові ноги, вони трохи не такі гнучкі, як хотілося б. Але без ранкової гімнастики вони впродовж дня не будуть такими, які б хотілося. І ще два, один. В цьому положенні ще трошки попружинимо, спинка рівна, руками штовхайтесь. П'ять, ноги можна не згинати, чотири, навпаки не випрямляти, три, ось я навіть зігнутими, два, один. Вишагуємо вперед, назад, вперед, наскільки виходить, назад, ще шість, наскільки виходить, п'ять, м'яко, можна повільніше, чотири, три, два, один. Виходити будемо через рол-ап. Поставте паралельно ступні, не широко.
Повісьте себе розслаблені, вранці це легше зробити. Робіть вдих і видихом, починаючи з підкрутки таза, тобто не ось цією частиною, а з підкрутки таза ви намагаєтесь розкрутитися хребець за хребцем. Тепер назад пірнаємо. Тепер таз залишаємо підкрученим, залишаємо, залишаємо, залишаємо. Раз. І все, таз не можна вже залишити, він розслабився. На видиху ми йдемо рухом, щоб спочатку підкрутити таз без зажимання сідниць, а потім розкрутитися. І ще один. Тримаємо, тримаємо, тримаємо таз. І з підкруткою вгору, але, будь ласка, не залишайтесь внизу, виходьте вгору, попереду робочий день або вихідний, все одно день активностей. Назад плечі зробимо декілька разів. Три, два, один. Якщо у вас є час, залиштеся зараз, подихайте у все тіло закритими очима, з гарним тазом, з осьовим витяжінням. І настройтеся на той день, який ви проживете із задоволенням і з користю. До зустрічі на тренуванні! А ще не забудьте підписатися на мене в Інстаграм SashaFitnessLife. Посилання є в описі, тому що саме в Інстаграм я ділюся своїми знаннями, і їх дуже багато, вони всі мої дописи дуже цікаві, дуже корисні і ефективні. Тому підписуйтеся, слідкуйте за мною і здоровішайте з кожним днем.